Ім'я Олов'янка, ймовірно, є фонетично модифікованою формою слова «олов'яна», що означає «олов'яна булава». Перше документальне згадування цього імені датується 1458 роком, коли в Сучаві було зафіксовано фразу «Вра пана Оловнки», Словник Сучави, частина 2, сторінка 82. Також можна зазначити запис антропоніма О. Ов'яні з 1413 роком, Словник старих наявностей, частина ІФ номер 1, сторінка 124, згадування імені Олов'янка серед мешканців монастирів і Софійського району в 1552 році ОКИС, сторінка 116. Що стосується імені Олов'янець, воно утворене за допомогою суфікса «ець» від назви легкого металу олова, власне, від прикметника олов'яний. У 1288 році цим ім'ям було названо боярина, який належав до Володимирського та Берестейського князівства, Володимира Васильовича. Він разом із Олов'янцем був направлений до князя Мстислава Даниловича в Луцьк та Лубни, Купч, сторінка 308. Окрім цього, особова назва О. Ов'яні була зафіксована серед поляків у 1402 році, СНО 4, сторінка 124.